Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 28 грудня, 1039-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни минулої доби запустили 16 мопедів і всі на Миколаївську область. Більшість з них летіла в сторону Миколаєва. Збити вдалося 15 з 16 мопедів і один прильот, на жаль, є в Миколаєві в п'ятиповерхівку, в дах будинку. Якимось дивом без загиблих та наче навіть травмованих людей немає. Є руйнування, ну комунальники вже працюють. В місті було добре чутно, як літають мопеди, як їх збивають. Щодо Одещини, то мопеди туди намагались долетіти, але їх ще збили на Миколаївщині. Тому там все більш-менш добре. Ще на Миколаївщині, як завжди, росіяни обстрілюють район Очакова. Там теж є пошкоджені будинки, але, на щастя, теж без травмованих цивільних. На Херсонщині теж, як завжди, російські обстріли. Там без загиблих, п'ятеро людей травмовано. Ну і дрони майже кожного дня летять на Росію. Росіяни в своїх аеропортах застосовують план ковёр. Ну нехай. Чекаємо ще на смачні прильоти з Росії. Ну і всім, крім росіян, гарного дня.